Всім привіт! Давайте спробуємо потурнірити другий день. Оборона моя там виграє, програє через один, але поки що ми тримаємося в А. Ну, за перший день зарахувало А. Це вже добре, як на мене. Це вже успіх. Маємо Вакаса і пенька. Ну. Тоді можна було би взяти більшенько синіх. Не знаю, чи є сенс, звичайно, його брати, тому що він же не так багато б'є. Тоді Джолі хотілося б, але, мабуть, Елу візьмемо. Чи може так і лишити три і взяти того таки Джолі. Так, тебе. Де ти там? Краще ті загони. Нехай буде так. Ну, чесно, не знаю. Це, звичайно, зараз тут позрізає все, і атаки будуть. Ну, той заблокує, як тебе, господи, Джеріф. Позаблоковує всі наші бафи. Ну, така оборона не легенька. Треба тепер не забути, що це наш швидкий турнір. На пенька маємо 2 по 3 фіолети. Мені би синіх багато. І немає як тут зліва їх. Це хіба посподіватися, що там сині закриються. Хіба так зробити. Але в мене тоді роз'їдуться фіолетові. Угу. Ну, бачу, Вакас два рази вгатить. І буде мені капець. Синіх я не бачу, де мені взяти.
Трійка жовтих. Ну, може, сині закриються. А може і не закриються. Подумаєш. Нема ні фіолетових, ні в достатній кількості. Ну, хіба спробувати взяти Джолі, але якби в мене цей хоч ще раз не зарядився. Бо він зараз буде бити ще раз. О, так, давай тільки не в либідь. Угу, туди можна. Вб'є, не вб'є. Так, з приводу Елло. Мабуть, ми спочатку зробимо так. Потім у нас погнав цей, щоб, можливо, тички просто будуть, а може й не буде. Зависло відео. Мало тичок. 1, 2, 3, 4, 5. У нас мало синіх. Фіговато, але є можливість добити, наприклад, Вакаса. Де мої фіолетові? Хто мені скаже? Добре буде. Це вже добре. Хоч якийсь плюс. Там пеньок зараз буде противника бити. От. Цьому зараз прилетить гарно, якщо він виживе. Джолі. Так, вижив. Ну що, тоді ми, мабуть, ця, в принципі, ще працює, то ми активовувати її зараз не будемо. Ну, настільки мало тичок все-таки. Як на мене, це несправедливо, бо дуже мало. Ну, добре, хоч ці ухиляються. Так, трійка жовтих. І тоді можна буде взяти трійку фіола в пустоту. Саме склад. Ага, добре, пеньок буде ще раз. Це добре. Не вбий. Майже. Так, що там? Добре. Отут уже тички під кінець нарешті. Угу. Ну, це не такий страшний центр, як міг би бути. Мене більше тут оцей червоний напрягає. Хельгі чи як його там. Що ми тут такого зробимо? Кого взяти? В принципі, можна так і лишити, тому що червоні плечі.
Там от Йоу заборону поставить. Ну, може, ми то якось Елу знімемо. Ну, може, й не знімемо. А то раптом Елу мені вб'ють, і я потім що? От куча ось зелених. Люблю я це, коли стартове поле таке кайфове, таке приємне. Блін. Трійка фіолета мені світить і четвірка жовтих. Все. І на цьому ми закінчили. Угу. Ну, добре, заберемо. Так шкода, що вона не доїхала, саме там не склалося собі. Так, трійка фіолет. <laughs> Блін, роз'їхалася. А, цей знову заряджений. Ох ти, вбили. Добре. Так, я пропоную лікуватися. І я не знаю ще Хельгі, як себе там поведе, то швидше за все, що ми, мабуть, будемо крутити під бастером. Тихо. Блін, таки всіх зарядили. На щастя, кроме Йоу. Так, живем. От і Елу і вбили. Ну що, тоді знімаємо це з себе. Погнав пеньок і погнав Йоу. А тички відсутні. Їх просто зовсім немає. Це нормально, це ненормально. Це несправедливо, як на мене. Так, цього добили. Це вже добре. Зараз, якщо це виживе, тихо. Тоді ми зарядимо Джолі. На лебідь стоїть заборона. А далі, може, пенька взяти, до речі? То що він стоїть без діла? Погнав пеньок. Можна спробувати синіми добити. Добили.
А тебе жовтими. Добре. Так, ну, тут пощастило. Стояв би той Хелі в центрі, мабуть, мені капець був би. А от тут, <laughs> швидше за все, що мені буде капець. Тому що з Дон, хто знає, що робити в центрі. <clears throat> Хіба взяти квасіра і чисто молитися. З приводу Елу, от не знаю, що робити. Там в противника є Йоу, ніби й Елу теж треба. Ну. Але тут проблема в тому, що ця лебідь буде знімати заборону на міньйонів, і в цьої будуть вони собі геть нормально вилазити, ці міньйони. Оце зараз буде халепа. Дамс. Проблемка. Чисто сподіватися, що мій цей спрацює на неї, поставить заборону. Але це чи ми зарядимося. Бо я сумніваюся, що в мене вийде. Всі такі на Альфа, Дон і цей чудік. Валінок. Ну що, жовтих нема. Синіх одна трійка, фіолетових одна трійка. Хіба тут, на жаль, буде мені зараз тут капець. Воно вже ультує. Ну, не знаю. Можна спробувати взяти пенька, якщо зарядилося. Що ж це таке? Я думала, її не вистачить, а воно зарядилося. Ну, тут пробити їх вже, я особисто вважаю, нереально.
Пенька взяти не можу, квасіра так само. Мені думається, що де мені буде траплятися Дон, то ми з нею будемо розходитися дуже сумно. Трійки жовтих мені не вистачить. Зараз вже буде лебідь. Треш. Синіх на полі один камінчик. Сумно, сумно. Ну, нехай так. Може, фіолетові будуть. Фіолетові будуть, але це мені вже нічого не дає. Сині якби. Ну, та й ніж ці знову. Ой, все квасір. Головне, в них які тички по 600. Які жирні в них тички. Тут лише можна позаздрити. У мене такі чохлі. Синій кристал треба, от в кінець називається. Коли в тебе вже немає ніяких шансів, тобі дають синій кристал, йо-майо. Ну що за... Ще мій клік вийшов. Що за несправедливість? Я тут нічого не зроблю вже, на жаль. Можна спробувати взяти Еллу. Досить самообідно, вони навіть просто банально від камінчиків ухиляються. Все, Еллу мінус. Ця під забороною. Ну, на цьому і все. Мої так шикарно не ухиляються. На цьому турнірі Дон це той момент, коли в тебе шикарно підгорає, і ти нічого з нею не можеш зробити. До речі, з пеньком це щось схожа історія. Нехай Еллу ми лишимо. Проблема тоді в іншому, кого сюди брати? Йоу ніби потрібен був би. Ці в мене якраз двох, ні, в трьох, всі на альфа зламані. Взяти когось іншого. Ну так хіба. Капець.
Всі на альфа, всі жирні. Синій кристал. Сюди треба було йти моно жовтим. Тоді б більше було б шансів. Що мені робити з синім кристалом? Він же зарядиться. Проблема в тому, що він зарядиться. Взяти, наприклад, отак. <clears throat> І таким чином вкинути в нього жовті, <laughs> але йому мало. На жаль. Де можна знайти жовті екстрено? Мабуть, ніде. Синій не заряджу, жовті не знайду. Це турнір сьогодні в мене. <laughs> Просто 2-й день і я вже тут зливаюся. Що би тут такого зробити? До речі, якщо в мене зараз навіть просто банально виїдуть жовті, я не вб'ю пенька, тому що в мене зрізана атака. Жовті виїхали, але не там. Це вже все. Поховають зараз мені всіх. Лебідь одна лишилася. Ух ти, хоч не в нуль. Рубрика «Хоч не в нуль». Що тут можна зробити? Мабуть, нічого. Це зараз лікувати буде. Пан. Не дотицяли. Ну то що ви так погано працюєте? Все. Ні ухилянь тобі, нічого. Фенікус ще тільки воно ультанув. А мої вже всі мертві. Другий хрестик маємо. Нормальні, давайте оборони, будь ласка, без оцих пеньків, без оцих дон. Дон є, але на плечі. Каріл це що робить? Травління? Угу. По 75.
В принципі, Еллу можна викинути. Взяти сюди квасіра. А ще, чи так жовтими йти, чи брати фіолетові. Ви знаєте, хто буде на стартовому полі? То було б непогано, правда? Але ванга з мене така собі. Ну, спробуємо жовтими. Може, будуть. Ай, це той випадок, коли, ну, не щастить. Так, маємо цю лебідь, це вже добре. Я пропоную, хоч ніби зарані, але все одно активовувати. Трійка жовтих, так, цього здуло, це вже добре. І ми встигли до Дон отримати свого цього квасіра. Це я вважаю, що це вже плюс. Птички так гарно сюди прилітають. Може спробувати його добити? Ех ти, ухилянт. Добре, будуть жовті. Це малий. Пішов в рюкзак в мій, згадав, мабуть, що ми купували банани в <laughs> супермаркеті. Пішов тихенько, витягнув банани та й пішов собі хомячити. Так, є. Ну, хоч тут. Тут уже оборона нормальна, тут уже пощастило. Ну що, маємо два хрестики за сьогодні, так що викуп буде по-любому, без цього ніяк. В рейтингу я дуже далеко, звичайно. Ну, що зробиш? Все, всім дало камня, всім пока-пока.